Рюкзак Kite у розмірі S розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. Модель п'ятсот п'ятдесят п'ять в ліцензії Studio Pets. Передня частина плюшева. Брелок підвіска гумовий. Рюкзак має два відділення, бічні кишені для пляшки для води або термосу, світловідбиваючі елементи, основне відділення, внутрішні роздільники з флісом для планшету, для підручників, для зошитів, органайзер, іконки для навігації, відділення для формату А чотири, брендована підкладка, ортопедична спинка з дихаючими подушками Ergo Kids, стильний гаманець, нагрудний ремінь, прогумоване дно з ніжками.